Хлопці, то ви собі чекайте. Я з вами не собираюся стояти до ночі, да, щоб ви.
Ні, це 5 хвилин.
Що ні? Та вже 5 хвилин, і ви вже мене 10 вже стоїте зі мною говорите.
Ще 5 хвилин. Ну зараз ще 5 хвилин.
Коротше, хлопці, не знаю.
Ні. Давайте не, як то кажуть, не ламайте тут комедію, зачекайте.
Що? Ну що? Ну що ж комедія? Ну що ж нема?
<clears throat> Ну бо є процедура, на яку потрібно відповідати.
Яка? Яка?
Зараз вони підійдуть. Якби ви в нас не світилися, що вони вас там шукають, там чи ще щось.
І що? А я не знаю, що це у вас за база.
<clears throat>
То ви ж кажете,
Я ж вам пояснив, що це є база
ІПНП.
га?
поліції.
ІПН, інформаційний портал Національної поліції.
Інформаційний портал Національної поліції України.
То чого ж до тих пір мене б скільки зупиняли, мене б ніхто нічого мені не говорив, що ви в розшуку, ніхто мені мозги не колупав.
Це офіційна база. Я не знаю. Ну дивіться, я вам ще раз пояснюю. Я не місцевий, я вас побачив перший раз в своєму житті і побачив це, де що є.
Ну так, ну ти що? Ну і що?
Я не знаю, хто вас тут спиняв чи не спиняли вас, розумієте?
Що є? Ну, <laughs> то
Я спинив перший раз, я побачив. Що мені, що я зроблю? Я не служу тут в Синяві, розумієте?
що?
Я не знаю, там вас вони бачать, не бачать, ще там той хто і що і як.
А що? <laughs> Я вже не розумію, що ви мені мозги колупаєте, хлопці?
Вам потрібно військово-обліковий документ.
Да? Я прийду, прийде час, я піду, прийду, і що, я не...
Ну вони от зараз під'їжджають до вас і їм пояснюйте. Є така процедура, я не можу зараз відпустити вас, розумієте?
Що? Як це ви не можете відпустити?
Поки вони не приїдуть сюди на це місце.
То чого ви мене затримуєте?
Бо ви світитеся як активний ухилянт від мобілізаційних процесів.
Іді, що ти? <laughs> Ах ти ви ухилянти? Ви вам сказати, де ухилянти?
Можете казати мені все одно?
А? Ну, сказати вам, де ухилянти?
Кажіть.
Бо... І, по-перше, я не служив, щоб я був ухилянтом. Якби я служив би, то ще б можна було...
Значить, потрібно поновлювати дані, потрібно проходити ВЛК було.
Що? В смислі поновлювати? Ну, а як я, в мене такої не було такої можливості. Ну, його поновлювати і не було як приходити.
Ну, то це вже є адмінправопорушення.
Ну, звісно.
Ну так держава визначила, це не я визначаю. Це не ви один, не ви останній, я так розумію.
Ну, звісно.
Я ж не визначаю такої. Я не пишу закони, я їх таки виконую.
Ну, ви, якби ж то ви їх виконували так, як треба, а не.
Я не можу тут просто пояснити дану ситуацію, що так з вами сталося.
Ну. <laughs> Так, бо це, ну, де рішення суду, що у вас є рішення суду, що мене в розшук подано?
Тому що я не займаюся. Ну, рішення суду, якщо має бути, то має бути в...
Що? Ну, якщо я такий злосний нарушитель, то
Ви мене чуєте?
суд же ж, що?
Рішення суду має бути в представників військового
Ко?
А, ну то де цей,
комісаріату.
В смислі?
зупинка, де палите.
Розумієте? Тобто воєнкомата.
Як вона в лугу.
<laughs> То чого ж вони не приїжджають до мене по місцю приписки?
Якщо вони... Я не знаю, чи вони приїжджають. Ну звідки я знаю? Може вони до вас приїжджали, ви їм не відкривали.
Конечно.
Я що знаю?
Я уверен, що рішення суду немає, що мене, ну що ж питати?
Ну спитайте їх.
Я вас питаю, ви же ж ви.
Що, їдуть? Доїжджають?
Кажеш, ви ж ну, що?
Мені вистачає просто нашої інформативної бази, якої я бачу, що там ви ухиляєтесь від служби.
Якої?
І все.
Я не служив, що я маю ухилятися. І в мене я списаний, бо по.
Ну, значить, вам потрібно пройти, добре,
Ну, треба було пройти, значить, там уточнення.
Купалися.
військово-лікарську комісію, ще щось, я не знаю.
Поколупались.